Всім привіт! З вами я, Маркіян. Сьогодні ми побавимося за Едгара і за Джина. Бо тут це, це ще є Джин. Ну нічого. І скажіть, хто ліпше: Леон, е, Ворон і як його звати? Спайк. Во, хто ліпше з них? Пишіть в коменти. Ну, ми починаємо. Ну, ми вже почали знову. Ну, зараз ми тут доб'ємо і все. Буде все окей. Bye-bye. Ё-моё, що за нубики? Зараз ворона кільнем. І все файно буде. Джен, bye-bye. Ой, Ель Примо. Ель Примо. Bye-bye. Треба ще. Коротше, добити. Bye-bye. Столкновення. Ну, окей. А, а, а що? А, їх двоє. О, ні. Я думаю, що там, там ще одну, один, один ще є і все. Bye-bye. Все, ми виграли сто процентів. Все. Ми виграли. Ми просто виграли. А, напевно, відео все не поміститься. Бо там, там ще три години, а, а в мене відео чотири години. То на одну хвилину більше, коротше. А, ну тут легко буде. Ей, то супер легко! Зараз то його відкриємо, не відкриємо. А як там звати? Коротше, забув. Зламаємо, коротше. Ой, я теж чуть не здохну. Ок. У мене перс сильніше. І ось це найліпший мій перс. І ще раз нагадаю, хто ліпше: Леон, Спа... Спайк чи Ворон. Ну, хто, хто найліпший з них? Вибирайте в коментах. Я виберу лиця там, де найбільше, і попробую його вибити. Ну так, відео все не вийде, я вже вичу. Зараз попробуємо добити, ну, якщо вийде, а у мене таке завтик в неї, чого я не знаю. Ну, блін.